Більшу частину свого життя люди здебільшого працюють. Ну, а от відпочивають, скажімо, їздять у відпустку набагато рідше. Ну, так уже склалося. І сьогодні ми поговоримо саме про відпочинок. Щоправда, специфічний, але пообіцяйте, що не будете кидати в мене капцями, адже на колір і смак, ну, далі ви знаєте. Про що йтиметься? Ну, це його... М, цікаво, чи бачили ви колись на пляжі отакі знаки? Особисто я ні. Що ж це означає? Спойлер! Ню-ню. Вітаю вас, шановні глядачі. Чесно зізнаюся, тема, з якою я досить давно підступалася до нашого шановного гостя, ну така довоєнна, це правда. І гість дуже-дуже-дуже не хотів, опирався, казав, що це не на часі, зараз іде війна, відійди, не чіпляйся, геть. Але все ж таки через певний час, особливо, я думаю, цьому сприяли такі нічні обстріли Києва, він погодився. Погодився зі мною, що іноді справді треба згадувати, які ми були до війни, що ми любили, що нам подобалося, як ми поводились, куди їздили. І тому сьогодні тема, яка мені особисто справді дуже-дуже цікава, я взагалі не беру теми, які мене не хвилюють, це тема ню, скажімо так, або тема, точніше, нудизму. Добре на цьому розуміється, чому він розкаже сам. Наш сьогоднішній гість, мій співрозмовник, мій добрий давній друг Олександр Стражний, він психотерапевт і письменник. Олександр, вітаю.
Вітаю, Ірина.
Розкажи, що я не брешу, що ти не хотів і довго опирався.
Та як тобі сказати?
Підтвердь.
Ну просто що зараз же ж такий час, що, можливо, ця тема не на часі, але ж ми на ти чи на ви, як?
Ми на ти, як в житті.
На ти, да, як в житті, правильно. Але ж, ну, все ж таки, ти, ти, ти права, що все ж таки не лише ж про війну це мають бути стріми, а стріми мають бути і такі, щоб трошки, можливо, і відпочити.
Отже, наш відос саме про, ну, скажімо, відпочинок, як ще інакше назвати нудизм.
Оце, оце правильно ти кажеш. Це от у нашому суспільстві, суспільстві людей, які люблять цей відпочинок, немає такої навіть назви ню там чи нудизм. Це у кожному кемпінгу написано «кемпінг натурального відпочинку». Тобто це натуральний спосіб життя.
Це така назва? А як цікаво.
Да. Ми не нудісти, а натуристи. Отак, от якщо перекласти на, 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 на українську мову, це натуральний спосіб життя.
Тобто ти кажеш ми, тому що ти не просто знаєш про це, ти належиш до цієї спільноти. І як давно, якщо це так?
Як давно, ну перший раз я потрапив, це було в Каліфорнії в дев'яностому році, тобто вже років тридцять, виходить.
Старше, ніж незалежність. Ця твоя <laughs> пристрасть.
Ну, десь так, да. Да, і це цікава, цікава історія була, коли я туди потрапив. Ну, у нас там була поїздка, конференції, там ще якісь доповіді, лекції, все таке. І залишився останніх пару днів професор Шерон Мельник, вона каже, ну, хлопці, нас двоє було, я і мій колега. Ну, ви вже все тут бачили, що ви ще хочете? Ну, а ми ж з Совєтського Союзу приїхали ж, понімаєш, ми ж, що ми бачимо?
<gasps>
Ну, Діснейленд нам показали, там казино, там Голлівуд показали.
Казино показали.
А я кажу, оце я чув, що є такі, оце нудистські, нудистські оці, а ніколи не був.
Пляжі або що там.
А можна подивитись? Вона каже, та чого ти будеш? Та нормально, а що можна? А я їй кажу, Шерон, а якщо ти там зустрінеш свого преподавателя, колегу по університету, це як? Вона каже, ну і що? Він же знає, куди він прийшов. Ну, як люди в баню ходять.
Тобто це добровільна абсолютно річ, туди ніхто нікого, як у секту, не затягує.
Абсолютно. Так, слухай далі. А я кажу, а якщо ти студента там свого побачиш? Ну, я кажу, ну це теж добровільна річ, ну це нормально. Люди, коли, коли туди йдуть, вони йдуть туди просто позагорать, покупатися без зайвої одежі. Нічого, кажу, все нормально. Слухай далі. А ми таки дійсно зустріли її колегу, а, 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 а у її колеги був якийсь студент зі Швеції, якийсь там Нільс, там, не знаю.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вони там почали балакати, а ми з Нільсом стоїмо, два оці голі там, ну про щось треба говорити, ну про що? Ну, погода хороша, о, погода хороша, да. Ну, там ще щось, да.
Про літературу.
Да. І Нільс питає, Олександр, ось ти з Радянського Союзу, тоді ще ж Радянський Союз.
Угу.
Кажу, да. І він каже, а у вас є нудистські клуби? Кажу, ні, немає. А він каже, так і у нас немає. Бо ці американці повні ідіоти. Я говорю, а чого вони ідіоти? Забори у них тут якісь клуби. Ми ж з вами розуміємо, що це абсолютно нормально. Вийшов на будь-який берег, роздівся, і не треба ніяких заборів, не треба нічого.
Ніхто не оштрафує, в морду не дасть.
Да. І так ми з цивілізованим Нільсом, і я совєтська людина, а Нільс цивілізований, знайшли спільну мову.
Англійську. Спільну англійську мову.
Да. Да. Тобто ось якось, ну, не кожного року, ну коли випадає відпустка, коли в Хорватію кудись там поїдеш, чи ще кудись там, ну то заїжджаєш в Італії по цим клубам, да.
То що, то що, виходить, є в кожній країні, чи як, є спеціальні карти, де ці пляжі є?
Да, да, да. Значить, є сайт. Є сайт, там натуральний відпочинок, натуральні кемпінги по всьому світі. Він
Тобто майже в кожній країні. Ну, зрозуміла річ, що крім там Північній Кореї, перепрошую, або що.
А, ну, ні, ну, ну, наприклад, я не, не пам'ятаю, щоб щось було в мусульманських країнах.
Оде нема.
У них це не, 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 ну, не заведено.
Угу. Не заведено взагалі.
І взагалі в цих клубах, ну я в кемпінгах, взагалі в кемпінги їжджу.
Угу.
І в цих кемпінгах я навіть і не пам'ятаю, щоб були люди мусульманської якоїсь зовнішності. Тобто це такий європейсько-американський.
Або десь на, на півночі, де дуже холодно, просто де це неможливо.
Да, там неможливо. Навіть я скажу, в Німеччині не дуже багато таких. Вони там є, і в Мюнхені є, і в інших містах. Але все ж таки більш за все в Хорватії таких клубів, навіть не в Італії, бо Італія, вона ж все ж таки кат- е, країна Папи Римського, країна Ватикану, там воно не дуже є, але не дуже.
Угу.
Але в Хорватії чому і так багато цих е, клубів натурального відпочинку?
Угу.
Не знаю, чи це правда, чи неправда. Така легенда мені розказали, що в якомусь тисяча дев'ятсот тридцять якомусь там році е, король Хорватії, чи він випив, чи не випив, чи він тверезий, чи не тверезий, ну вони прийшли на бережок, там преса була, і ну, яка хороша погода, яка це.
Угу.
Роздягся і п- пішов покупався. І після цього, ну якщо сам король не постіснявся ото покупатись, і пішла у них мода у Хорватії, там клуб за клубом, там їх там просто на узбережжі їх дуже багато, цих всіх клубів.
Угу.
І якось і італійці, і німці, і поляки їздять в першу чергу в Хорватію.
Тобто, якщо поставити серйозно собі це запитання, що це таке, це добровільна спільнота людей, так, <clears throat> які просто таким чином відпочивають.
Да?
І все.
Ну, а що ще? Ну, добровільно, а хто ж тебе туди затягне не добровільно?
Але все ж таки, погодьтеся, коли ми, ну, особисто я, так, потрапляю на звичайний пляж, де нема оцих написів, що там е, натуральний відпочинок, так, і коли ти бачиш, скажімо, ну, здебільшого жінок, які там щось на себе не вдягли, забули або спеціально це зробили, то це не те, що це там неприємно або приємно, або що, адже це жінки абсолютно різного віку.
Ну так що?
У мене виникає запитання, це вже воно чи ще ні?
Ти розумієш, е, ці всі кемпінги, е, вони, вони не для того, щоб щось зняти, не для того, щоб щось показати чи подивитись, для того, щоб е, відчути свободу.
Я не засуджую. А, а, а для чого?
Ти відчуваєш себе абсолютно свободним.
Вау!
І е, я з друзями їздив, і мої друзі, мені запам'яталась така фраза, дуже красива дівчинка, вона з моїм другом там була, вона каже, це перше місце, де на мене ніхто не пялиться.
Угу. Не витріщається, та як дурний.
Коли я йду по вулиці, всі на неї дивляться, там ще щось. А тут всі настільки звикли вже, настільки воно натурально, настільки, ну там сотні людей і всі однакові, то вона нікому не потрібна без цієї одежі.
Тобто я ж кажу, там не питання подивитись, чи показати, чи ву, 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 вуєризм це називається, підглядати.
М-м-м.
Там такого немає. Там просто відчути себе вільною людиною. І, і, і взагалі ті люди, кого, кого я запрошував, після цього кемпінгу, вони кажуть, я більше не можу ходити на, на звичайні пляжі. Навіщо це потрібно, те, що на тобі? Без нього, ну це ж просто відчуття раю, свободи. І...
Е, Як, ви- як ти ставишся до, м, скажімо, аргументів людей, які я просто передчуваю, так, а, виникають періодично в різних країнах, мовляв, е, хай собі там десь за парканом, не дай Боже, їх ніхто не бачить. Справді люди, які сповідують такі е, вільні, скажімо, погляди щодо одягу, вони все ж таки відокремлюються в- в- географічно, скажімо.
Ні, відокремлюватися обов'язково потрібно відокремлюватись, тому що треба поважати думку як цієї, можна сказати, секти.
Обов'язково, так? Спільноти, да, секти, ну так, хай буде, умовно кажучи.
Секти, це певна секта, так, умовно, умовно, да.
Так.
Так і бачення і інших людей, яким, можливо, це неприємно, можливо, вони не хочуть цього. Добре, ось тобі паркан, ти там, ми тут.
Тут моя свобода, там твоя свобода, а між нами паркан.
Так, да, так, так, паркани потрібні, по-перше. По-друге, ну, ті люди, які от перший раз, наприклад, людина приходить, їх обов'язково запитують, а ви вже були чи не були, а ви знаєте, що це таке, чи ви не знаєте, щоб людина була все ж таки трошки підготовлена, по-перше.
М.
По-друге, є така мережа інтернет, вона закрита цих кемпінгів, там, де записані, чорний список це називається.
Мгм. А, якихось ши- шизоїдів?
Так, якісь шизоїди, може, якийсь неадекват, якийсь напівманічок, якщо він десь там засвітився, як, як поведінка його неадекватна, то він потрапляє у цей інтернет-список по всім цим кемпінгам.
Неадекватиків, да? Мгм.
Якщо він захоче на якийсь інший, то він там буде, йому скажуть «sorry».
Не дай Боже, чи не траплялося, не дай Боже, якихось е, злочинів е, в цій сфері? Чи це тільки сценаристи можуть щось там таке написати? Десь в книжці або в кіно?
Ну, я зі злочинами ні, ніколи не стикався, по-перше.
До, ну, до слова про неадекватів.
А по-друге, у мене є знайома українка, до речі, яка в Угорщині, в Сегеді зі своїм чоловіком, вони тримають такий кемпінг. Ну, я з нею розмовляв, теж запитував, чи бувають якісь ексцеси, чи там то.
Сутички, все це, да.
Вона каже, в принципі, в принципі, ні, бо люди адекватні туди приходять, і там же фейс-контрол, і все таке інше, по-перше. А по-друге, інколи, наприклад, на Балатоні в Угорщині, там кожен день поліція проїжджає і дивиться, що до чого. Я думаю, що це, це їм бонус такий, напевно, цим поліцейським, щоб захо...
Перевіряють на будь-який пляжі, що все окей.
Да, вони там їздять на машинки, що все окей, провіряють, тобто все воно, ну, так би цивілізовано.
Цивілізовано.
Да. Якщо щось не так, то поліція недалеко.
Мгм.
Я думаю, що будь-яка людина, яка слухає нашу розмову, і взагалі, яка хоч іноді думала про те, що нащо, а що то за люди, може дурні якісь, може ще... Ну, погодься, так, погляди є різні, я думаю, ти з ними зустрічався. Кожна людина, яка про це думає, ставить собі запитання, бо вона йде вперше на такий, скажімо, там пляж відпочивати натурально. Постає питання гігієни. Як із цим? Як це? Я, я так розумію, що скільки взагалі цей рух існує? тридцять років, п'ятдесят, сто?
Я думаю, з того часу, як людина з'явилася, і спочатку люди ходили натуральні, да, мільйон років всі люди натурально купалися, ходили, а це вже потім якось там, да.
Ага. Десь, десь кілька мільйонів. Ну, ви молодці, можете як, гордитися, що у вас така історія довга.
Да. Щодо гігієни. Щодо гігієни, кафешки всі сидять голі. Ресторанчик всі сидять голі, але у кожного своє, свій рушничок.
Я тут потримаю трошки.
Обов'язково ти зі своїм рушничком, щоб ти не сідав на, на якісь там стульчики, там на чорті що, ну, використовуєш рушничок.
На чорті що. І все.
На всіх цих кемпінгах купа душ за душем, вони просто отак от стоять, приймай душ, коли хочеш, коли тобі потрібно, що тобі потрібно. І ще, Ірина, от таке питання ти ще не задавала, але, напевно, маєш задати, що у жінок буває таке, я ж уже ж не молода, я вже ж така, у мене вже ж і форми.
Так, отут в кишеньки, да. Аж не модель.
І ну як же я там появлю, всі ж будуть дивитись, яка я, ну, не модель, ну мені,
Ну, не модель, да. Не фото-модель.
ні фото, якось мені не так. Так ось, щодо цього. Там люди настільки, ну, напевно, можна сказати, толерантні, але це не то слово. Скажімо так, всім все байдуже. Як ти виглядаєш, чи ти такий, чи ти такий, якщо навіть на дівчаток фотомоделі не дуже звертають уваги, то та на тьотінок, на бабушок з такими там цими, і подавно ніхто не звертає уваги, бо це, ну, ідеш собі, іди там, раді Бога.
Ах, Аполлон, Ах, Аполлон, да и Аполлон.
Да, а то, да, до речі, молоді багато, дітей багато в ті кемпінги, ну я в сімейний кемпінги такі, що дітей багато, ну як зрозуміло.
<clears throat> Ну, діти зрозуміло. Ні?
Мальчикам тринадцять-десять років, це, це ж не, не йому роздітися і з дівчатками гуляти.
Не зрозуміло.
Мальчики, дівчатки плавають, граються, гуляють. Ну, для них це все ж таки треба крок зробити. Але я просто радію, коли і дітки, і два рочки, і сім рочків, і п'ятнадцять рочків, і бабушки там разом з ними, і все воно так натурально, і ніхто нікому не має ніякого діла.
Ну, добре, може ж виникнути протилежне питання, так? А, чи це, скажімо, ось перебування на таких пляжах, відпочинок такий натуральний, чи не сприяє, скажімо, такий вид дозвілля, назвемо це так, так? Це ж вид дозвілля, А, природний не, чи не сприяє навпаки якомусь з, як сказати, зниженню або не те, що ліквідації, а зникненню почуттів між статями, між чоловіком і жінкою. Коли ти кажеш всім байдуже, ти що ж, доходиш ти до пляжа, тобі не байдуже, ти нормальний чоловік або нормальна жінка. Заходиш на пляж, роздягнувся, клац, ти вже істота без статі. Побув там годину, півтори-дві, поспілкувався, попив кави, ще щось, виходиш з пляжу, одягнувся, клац, інша роль. От як це?
Я би це порівняв би, напевно, напевно, я б це міг би порівняти, якщо ми йдемо в картинну галерею і бачимо там роботи чи старих, чи не старих майстерів, там, де оголені натури.
Та, та, пане психотерапевт,
Ми можемо бачити натуру повністю оголену одну, другу, третю, четверту, але це ж не значить, що після цього у нас щось там перемикнеться, і ми будемо якось не так, да, чи ми маньяками станемо, чи лібідо у нас знижиться.
маніяки.
Ні, ми просто бачимо картини з натурами. А тут на пляжі ми просто бачимо людей так, як ми їх бачимо на пляжі, лише без зайвих оцих ось, які, як це називається у нас, текстиль, текстильщики. Якщо хтось потрапляє туди чи вверх, чи низ, а текстильщики, хорошо. Нащо цей текстиль, якщо ти ось і все, і нічого воно не, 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 не впливає на психіку негативно аж ні в якому разі.
Тобто люди, які натурально відпочивають, як ви і ваші друзі, це називається як? Назад до природи, вперед до природи, до себе.
Ну...
Куди? Це, це куди?
Ну, просто до природи, до природнього сприйняття відпочинку, до природнього сприйняття.
До природи.
Ну, це ж взагалі-то воно ж десь чи на річці, чи на морі, чи на озері.
Ну, а вже ж, це ж відпочинок.
Це, це ж відпочинок, і ти відпочиваєш біля водоймища.
От тут ще одне запитаннячко. Я думаю, що багато жінок так само зі мною погодяться і поставили б його тобі. Літо, так, ну, тепла пора, там, водойма, там, не знаю, море, озеро, байдуже, сонечко, так, кльово, алкоголь, три крапки.
Ну, why not? Чому ні? Ну і що?
Ну, тобто, те спокійно там, там нема сухого закону.
А, ні? А, а який там може бути сухий Ні.
Ну, я не знаю, я питаю, ніколи там не була, я і питаю. Я ж навіть не, не зазирала за той паркан, тому не знаю, мені цікаво.
Немає сухого закону. Це люди сидять собі спокійненько там, у кого мартіні, в кого пиво, в кого кофе, в кого ще щось.
Що ніхто не напивається, як там свиня на, на риболовлі.
Не бачив жодного разу, скільки років їжджу, бо люди культурні їздять, не, не, немає ідіотів. Ну, це ж все-таки закрита спільнота, розумієш? Це ж не, не будь-хто ото заходить.
І є, як сказати, оцей не фейс-контроль, а норма-контроль, да?
Да, норма контроль якийсь.
<laughs> Скажімо так.
Да, є норма контроль, обов'язково ти ж документи свої показуєш, по документам це не так, зайшов там і все, вони тебе...
Придурків таких е- немає.
Ніколи я не з придурками не бачив і не чув, що, напевно, якісь випадки, напевно ж вони є, напевно. Але це не система, це виключення. І... А, вночі жінки ходять собі в туалет поодиночки, чи три часа ночі.
Ніхто не боїться.
Ніхто не боїться, ніхто до них не пристає, там, ніхто не каже «дівушка, который час», ну і так далі. Бо це, це, ну, це неввічливо. Якщо людина ходить, там не- не ввічливо на неї взагалі не дивитись. Ну, можна сказати добрий вечір там і все, і пішла. Тобто абсолютно спокійно. Можна відпускати дівушку одну, і ніхто її не, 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 не зачепить ні, ніяким чином, не скривдить.
Не зачепить, не, не скривдить, не скривдить.
Да.
Що, і бійок п'яних ніяких нема?
Та ну, <laughs> Ірина, ну що ти таке кажеш?
Нема. А що ти рехочеш?
Нема?
Нормально я питаю, як люди відпочивають іноді, так, знаєш, на повну вже ж так.
Та яке п'яні діти? Ні, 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 там, значить, дивись. Ну, принаймні ті кемпінги, в яких я буваю, там навіть вони е, десь дев'ять, вже десять вже люди сплять, там навіть голосно розмовляти вже незручно, бо багато хто спить.
Ну так. Угу.
Там не можна грати на гітарі, наприклад. Що, що...
І як же ти, бідолашний, там без гітари? От скажи, чи ти вдень?
Ну, вдень, вдень то можна.
А вдень можна відриватися.
Вдень я маю, маю на увазі, що ввечері треба себе. Не те, що там бійки, шашлики, там ура, там дискотека, там.
Ага, м, ні.
Ні, інколи дискотеки роблять, але вони попереджають зарані, і це робиться там якийсь там куточок, хто хоче, він іде туди, щоб воно там музику трошки в таборі чути, але не, не дуже чути.
М.
Все культурно, все. І таких шашликів, там хамства такого, ну там немає такого.
Це сприяє якось, ем, як сказати, взаєморозумінню людей, адже туди приїздять люди з, там, скажімо, з усієї Європи або що.
А ти знаєш, люди не дуже там ідуть один з одним на контакт.
От чи, чи Вась-Вась ні?
Немає такого.
Вась-Вась нема.
Е, е, Там, е, якщо ти поруч стоїть, там, ну це в наметах, як правило.
Мгм.
Намет один, намет другий, або караван цей сарай, чи як він там називається.
Мгм.
Якщо навіть люди поруч стоять, то вони можуть поздоровкатись, можуть там за- запропонувати там пиво випити чи щось, але контактів близьких там чомусь чи не прийнято, чи люди не йдуть на контакти. Ну, ми не дуже спілкуємось.
Тобто, можна сказати, як це не парадоксально, а, повна відсутність одягу людей не зближує, а просто, ну, все ж таки бар'єри якісь залишаються. Не з одягу, але якісь інші.
Обов'язково, обов'язково. Ну, це по англійській мові називається privacy.
Privacy.
Privacy – це значить, ти бережеш свою там ауру, не знаю, не, не, не пускаєш нікого до себе, незважаючи на те, що ти без одягу, але все ж таки дистанція, вона існує, звичайно існує.
При-, приватний простір як.
Були в мене люди, з якими ми познайомились, потім ще по Фейсбуку переписували, воно, воно швидко зникає там. Ну так, порозмовляєш, як в твоїй країні, як там в Україні, а як там у вас.
Мгм.
Ну так, ля-ля-ля, такі світські, світські розмови, але не більше.
Мгм.
Так, щоб воно переростало в дружбу чи переростало в якісь стосунки, не дай Боже, такого там немає.
Тобто можна сказати, що ці люди десь в транспорті, сусіди в вагоні там, да, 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 скажімо, в літаку там.
Та сусіди по, по наметам. Да, як сусіди в вагоні десь, скажімо так. В літаку десь, да. Ну тут сусіди по наметах. Добрий день, добрий день, добрий ранок.
Ну, так.
Тобто нічого такого. І заборонений плід, він...
Ну, і це ж треба ж розуміти, все ж таки це ж західне суспільство, розумієте? Це у нас прийнято, якщо ти навіть в тому ж поїзді, чи в літаку, чи ще, ти ж там ля-ля-ля і розкажеш усе в поїзді, все розкажеш, і з ким, і як, і що, чи всі вже знають, де.
Ну так. Через три дні, да, всі вже знають,
Це ж наш менталітет, український, відкритий. А все ж таки ці кемпінги, вони ж на, в Західній Європі, а захід, західна людина, вона ж закрита. Все ж таки, так, так.
навіть коли вона...
Навіть коли вона, але вона все одно залишається закритою, бо цей римський, оцей мій будинок, моя фортеця. Мій будинок – це не лише мій будинок, але і мій, моя психологія, мій психологічний будинок, він туди нікого не пустить. Ну як нікого? Ну, випадкового сусіда він не пустить в свій будинок, свою фортецю, мається на увазі свої дружби, дружби там.
Угу.
Вони розуміють дружбу зовсім інакше, як ми це розуміємо. І їхня дружба – це просто приятелювання.
Угу.
А навіть на приятелювання захід, західна людина, вона не дуже йде.
Не витрачається.
І це не тому, що там різні країни, ми ж там не знаємо, хто зі... Ну, правда, номера, номера автомобілів то стоять, ну, окей, яка різниця.
Мгм.
У мене угорський там номер, ніхто не знає, що я з України навіть. Да. І все одно люди е, відкриті тілесно, але залишаються закритими психологічно і ніхто.
Це парадокс чи просто так?
Ні, це взагалі, навіть якби те ж саме було, якби люди були просто на пляжі. І навіть якби вони вдягнені були, те ж саме.
Угу.
Ти ж не сказав, о, привіт, як справи, туди-сюди. Що ти до мене пристав?
Де тут поліцейський?
<laughs> Да, да, да. Ні, ну так, така у них ментальність.
От що б ти на сам кінець нашої розмови сказав людям, які з цікавістю, я сподіваюся, подивилися нашу програму і думають, а от можливо, от закінчиться війна, все зміниться, я вже інший, всі вже інші. Можливо, мені якось варто спробувати долучитися до такого натурального відпочинку. Це того варте?
Це обов'язково того варте, але краще все ж таки, щоб ти був не один або не одна.
Чим варте?
Бо я ж кажу, там же немає такої психологічної єдності, і все ж таки там я не пам'ятаю.
Угу.
А, чоловіки, о, о, і я інколи один туди їжджу, просто щоб побути одному у цій спільноті. Але я один, мені треба відпочити, треба щось там написати, можливо. Але все ж таки краще їхати або з партнером, з партнершою, тобто з чоловіком, чи з дружиною, чи, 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 або з друзями, щоб там все ж таки не відчувати себе зовсім самотнім.
Угу. Зовсім самотньо, ну да?
Да. А спробувати, ну я вам скажу, єдиний негатив, що потім ви не будете знати, як на, на, йти на, на оцей там, кажуть, нормальний пляж, я їх називаю дикий пляж, там, де всі одягнуті. Це для мене дикий пляж. Це, а на той пляж одягнений ви не будете знати, як,
Що там робити?
Що, що, що це, нащо воно таке? Ви вже настільки звикнете відчувати свободу, відчувати, ну просто, ну, ну.
Свободи багато не буває. Так?
Ну, і має бути стільки, скільки тобі треба, да.
Тобі треба. На цій оптимістичній ноті наш тост, о, наша невеличка програма, наш такий відосик міжвоєнний, скажімо так, який нагадує нам про відпочинок, про те, що а, війна, війна все ж таки закінчиться, і ми зможемо спробувати щось нове, щось, що зробить нас ще більш вільними. Я думаю, ми і завершимо нашу програму. Я щиро дякую нашому гостю. Нагадаю, отут навпроти сидів Олександр Стражний, психотерапевт і письменник. Його книжки, якщо пошукати в інтернеті, вони там є. Це можуть зробити не тільки наші глядачі, які говорять українською, а й англійською, і дуже багатьма мовами. Я тобі бажаю стільки свободи, скільки тобі треба кожної хвилини, щоб там справді знаходився час і на якісь нові захоплення, на нові книжки, на наших глядачів. Їм є що сказати тобі, я так розумію. Ну і, і собі так само бажаю таких же гарних співрозмовників, які дозволяють тобі на якісь речі, щодо яких ти мав або упередження, або просто страхи, подивитися зовсім по-іншому, задуматися, почати відчувати щось інше. Адже зміни – це і є життя, за що тобі дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава! І до зустрічі на моєму каналі Форма Рондо. Буде цікаво і далі. Цьом-цьом!